Let the dogs out! Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out?
Ну що, друзі, всіх вітаю на новому реплеї. У нас сьогодні трішки совка, трішки Іса сьомого. Якось так, зараз побачимо. О, цікаво, це у нас реплей без звуку. Ну, якось так воно буває інколи. Як ми бачимо, у нього є емблема майстра, ну добре. Значить, показуй, показуй, як нам потрібно реалізовувати цей танк на своєму прикладі. А звуків танків немає, на жаль, є тільки звуки ось команд, пострілів, але як їдуть танки, чомусь немає. Таке буває на реплеях, тому, напевно, так буде краще, якщо це буду робити я. Буду вам озвучувати, як їдуть танки. І тільки сьогодні я це для вас зроблю. Добре, я жартую, я не буду більше так робити ніколи. Це був останній раз, чесно. Зізнаюся. Ну що ж, позиція непогана, класно переробили цю мапу. Просто фантастично. Я тепер її обожнюю. Тут зробили багато додаткових перешкод, де можна сховатися. Ось на перекатці можна комусь дати. М сто три боляче отримує. Боляче отримує. А це у нас голдовий підкалібр. Вже і сюди летять. Вже і сюди летять снаряди. Що він може пробивати? триста три міліметри. М-м, окей. І двісті п'ятдесят. А добре, а добре, добре. триста три це, звичайно, небагато. Зате броні у нас тут а, не пожалкували. І в нас їх тут багато, достатньо для того, щоб танкувати абсолютно все. Граємо, до речі, проти восьмих рівнів. О, якраз я вчасно, до речі, сказав про а, танкувати все. І отримали гарне пробиття від вафельки на п'ятсот дванадцять одиниць. М сто три на каток не хоче ставати. Не хоче. Гартування, певно, має. От який невихований М сто три. Якщо й не пощастило, він висцілював ен ел де, але М сто три так їхав, так ховався назад, що а, сильно дуже нахилив своє В Л Д, і воно стало ен ел де. Якось так, друзі, трапляється інколи в цих от а, наших танках. Ну що, ніби чотири постріла кинув, вже в нього дві тисячі є. Ще й в М сто три гарно залетіло на п'ятсот сім. А, непоганий результат. дві п'ятсот вже є. В принципі, можна їхати вже відпочивати або в наступний бій на іншому танку. Нащо ще щось більше? Але мені здається, що наш головний герой не з тих, хто кудись спішить. Він просто хоче показати результат.
Він любить колекціонувати, напевно, майстрів на цьому танку. М сто три поїхав в ангар. Ну і чудово воно якось залітає в цьому бою. Як він в ту ПТшку, як він в ту китайську ПТшку закидав наверху, це взагалі а, поки що незрозуміле для мене і невідоме моєму сприйняттю факт, тому що залітало в нього гарно, от рівно в крапку. Все, вирішую, що пора їхати йому, пора їхати. І я вже помалесеньку починаю підозрювати, що а всі перипетії цього бою зараз почнуть розвиватися десь, напевно, на їхній базі. А, ну, схоже на те, або ж на нашій. Тому що по верхньому флангу якраз таки зараз наш головний герой пушить, під... наближається вже до їхньої бази, а вони вже успішно в шість чи в п'ять, в п'ять танків проривають нам нижній фланг. І заїжджають уже на центр. Залетіло, прекрасно залетіло. А у вас таке буває? Напишіть мені в коментар. Я не впевнений, що у мене таке буває. Чи це ця магія, магія, там кажуть, що існує якась магія совкових танків, в яких вертухи залітають постійно, скрізь, навіть зводитись не потрібно. Ну, хоча видно було, що наш головний герой, ну, в це не вірить, адже він звівся практично до кінця. Є. Супер. Забрали ворожого китайця, чотири шістсот вже настріляли, п'ять хвилин бою закінчилося. І програємо ми п'ять сім. Зараз будемо бачити, як будуть проходити події далі. Контркаро. Контркаро дев'ятого рівня. В цьому бою і Мінотавр є, і Контркаро. Ой, ЛТшечка, ЛТшечка непомітно приїхала ззаду. Ой-ой-ой, як же ж не пощастило. Він зараз буде виманювати, певно. Ой, зараз Контркаро, ну нам в борт повинен впаяти трішки. Він не пробиває! Він не пробиває його. А береже снаряд, береже снаряд для Алтехи. Береже для Алтехи. Цікаво, цікаво. Я б, напевно, вже б в цю вафлю всаджував би. Ви помітьте, він стріляє тільки от коли сто відсотків ймовірність є. Що там, вогнегасник де? Друже, де твій вогнегасник? чотириста двадцять хітпонтів.
Не влучив. Як це Контркаро міг не влучити в нас? Ну він, напевно, пішов на ка де свого барабану. Е, будемо його називати циклічний барабан. Ну, схоже на те. Щось у нас тут, е, щось у нас тут трішечки е, рухається. Дуже нас хоче обдурити Контркаро, і в нього це виходить. Що аж отримали один рикошет.
Take that! Target locked! They hit our track!
Ну все, у нього критовані паливні баки. Зараз, напевно, може бути підпал. Поки що ні. Друже, дивись, звідки дим виходить. Там трішки кілька метрів вихлопної труби і є двигун.
In my sights! Take that!
Ось і БК уже критануло у нього. Класно, що позначки показує, прокачаний екіпаж.
Find another target!
Ну щось Контркаро просто взад їхав, міг би їхати і вперед. Якось порухатись хоча б. Щось дивне в нього творилося в його геймплеї, ну... Таке трапляється. Наш головний герой вирішує, що треба їхати на базу. Треба їхати. Одна хвилина п'ятнадцять секунд. дев'ять чотириста він настріляв. Ой, як неприємно. Від дванадцяти хітпойнтної арти ми отримали щойно. Цілих двісті дванадцять одиниць. шість нарядів залишається. Треба ваншотити цього ей ем ікса. У них, до речі, ще Б З сто сімдесят шість є, який може нам гарно фугасом зараз. Він, він сто відсотків стоїть ось тут в кущах на центрі. І зараз ми засвітимося, і він нам дасть. Ну, він повинен. А ось і Бураск. Друзі, я був впевнений, що на базі стояв Бураск. Реально, що на базі стояв Бураск, але ж ні, він приїхав. І тепер ми горимо, палаємо, і таке трапляється на наших реплеях. Друзі, до вашої уваги магазин смарт-техніки ка те ес. Вони знають, як бути смарт. Ви ще не в темі? Тоді шукайте магазин ка те ес у своєму місті та занурюйтеся у світ розумних гаджетів. Тут можна більше дізнатися про новинки, власноруч протестувавши їх та оновити свій гаджет-парк. Ну що, на жаль, і поразки трапляються з хорошим настрілом. Так, отримав він майстра, притому в поразці, непогано. Медаль Паскучі, Редлі Уолтерс. Накидав дев'ять сімсот вісімдесят два, дев'ять фрагів. І майстра дали всього-навсього за дев'ятсот вісімдесят дві одиниці досвіду. Якось так, якось так. шістдесят тисяч срібла, до речі, нафармив. Фантастично. Можна йти в плюс. Фарм-машина. А робимо гайд-відео по фарм-машинам на дві тисячі двадцять четвертий рік. А де буде перше місце займати ІС сьомий. Всім дякую, хто був сьогодні зі мною на відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом.